Знову зродиться Боже дитя, і зоря осіяє світ, наче все, що було негоже, раптом зникне на сотні літ. Хай різдвяне велике диво стане звісткочкою для всіх. Просто вірте, усе можливо, не зрікайтеся мрій своїх. Хай зоря мерехтиться небесна і надію дарує всім, а частинка Різдва чудесна завітає у кожний дім. Сьогодні ми зібралися на площі Героїв Майдану, щоб стати свідками важливої та надихаючої події – передачі Вифлеємського вогню миру. Це маленьке полум'я має велике значення. Зима також нагадує нам про надію, бо за холодом і довгими ночами завжди приходить весна. Ми з вами, як наша рідна земля, чекаємо цього світлого моменту, коли тривоги вщухнуть, а життя повернеться до мирного ритму. Різдво – це час, коли ми особливо замислюємося над духовним, про цінність любові, добра та віри. Віра зараз – це те, що підтримує кожного з нас, дає сили жити та боротися за світле майбутнє. Сьогоднішній захід наповнений цими роздумами.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, весь народився Господь. З меду із полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай сяє кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння Є у шибку, тихо кличе нас удар. Сила твого серця, хай тіла позветься і усміхне на устах. Світ єднає, небо нам співає, і сонячний розмай. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Вифлеємський вогонь миру – це зазвичай про спокій та співпрацю. Зазвичай, передаючи Вифлеємський вогонь миру, ми приносимо хороші звістки, а саме наближення Різдва Христового. Ми, пластуни станиці Новий Розділ, вже декілька років поспіль переносимо вифлеємське світло, щоб згодом цей вогник наповнив серце кожного християнина любов'ю та радістю. Проте вже третій рік цей вогник символізує не тільки любов та тепло, але й єдність і незламність українського народу. Десятки пластунів, які колись разом із нами поширювали цей вогник, зараз в лавах ЗСУ. Своїм потом та кров'ю виборюють нашу з вами незалежність. Отож запрошуємо кожного із вас взяти частиночку тепла до своєї домівки, запалити свічку на Різдво і згадати тих, кого немає поруч. Згадати українського воїна, завдяки якому ми тут, в тилу, продовжуємо спокійно жити. Сподіваємося, що цьогорічна іскорка стане ще більшим вогником до більшої праці навіть ці похмурі і холодні дні. Адже лише в єдності ми переможемо темряву.
Би вони поставали, аби було шопку видко.
Ага, добре, добре, дякуємо.
Обов'язково вони закрили. З тої сторони і з тої.
А бабуся, а як гарна шопка, правда?
Дуже гарно.
Шопка дуже гарна.
Дуже гарно.
Все гарно, веселих вам свят.
Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога ділі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога звірі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Хай радість і мир завітають до хати, здоров'я і щастя вам будем бажати. Нехай у житті все ведеться як треба, а в серці палає зірка ясна.
Христос рождається!
Славімо його. Пласт, ви просто супер, дівчатка і хлопці. Молодці, вам респект. Слава Україні! Молодці. Бабуся, хочу вас запитати, от таких пару питань вам задати. Скільки вам років?
Скільки ви мені дали?
Ну, десь 18 плюс.
91.
Дай Бог нам стільки прожити, дуже гарно. А вам сподобалась сьогодні шопка? Сподобалась?
Дуже гарно.
Ну, бачите, ви гарно нам підказали, і ми так старалися, як ви підказали.
Дуже гарно.
Ви розлучанка місцева, тут проживаєте, так?
Я у Львові проживаю, приїхала до внука.
О, то таки передайте внукові привіт.
Та, дякую.
Кажіть, передаю привіт, внук.
Дякую, дякую.
Добре, гарно. Бабуся трошки не чує, але нічого, внук побачить, все гарно. Всього найкращого вам, бабусю. Все файно.
Дякую, дякую. Всіх благ і вам бажаю.
Дякуємо, дякуємо.